Керівник міської військової адміністрації, двоє поліцейських та двоє рятувальників дістали поранення у Костянтинівці на Донеччині внаслідок ударів російськими Еф Пі Ві-дронами. Про це ввечері сімнадцятого лютого на своїй сторінці у Фейсбук повідомив керівник ОВА Вадим Філашкін. За його інформацією, російські війська завдали удару по автоцистерні, поранивши двох бійців Де Ес Ен Ес. Пізніше вони завдали удару по екіпажу, який приїхав на допомогу пораненим. В міській військовій адміністрації Суспільному Донбас уточнили, що поранений керівник Костянтинівської міської військової адміністрації Сергій Горбунов.
Ну і далі про безпекову ситуацію на Донеччині та евакуацію з прифронтових територій будемо говорити з начальником відділу комунікації Нацполіції в Донецькій області Павлом Дяченком. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаємо, пане Павле.
Вітаємо.
Вітаю, студія.
Перш ніж продовжимо, кілька хвилин тому у повітряних силах Збройних сил України попереджали про пуск керованих авіаційних бомб ворожою тактичною авіацією на Запорізькій, на Запорізьку область. Там триває повітряна тривога, як і в інших областях, тому просимо залишатися в укриттях. А поки будемо говорити детальніше про Донеччину, де теж, до речі, триває повітряна тривога. Пане Павле, за яких умов зараз доводиться проводити евакуацію населення, враховуючи інформацію, яку зачитувала моя колега?
Ну, звісно, важко, складно, але намагаємось робити евакуаційні заходи, проводити з максимально убезпечивши цивільних, тому що от ворог завдає таких ударів, от як ви розказали, показали. Сьогодні ми оприлюднили відео з камери, яка була на поліцейському. Тому це так, підступність цих ударів. Вони завдали удару перше по працівникам Де Ес Ен Ес, і вже коли приїхали їх, от зараз, да, ви транслюєте це, і вже коли приїхали їх доставляти до медзакладу, вони нанесли ще один удар. Це не перший випадок, коли росіяни б'ють по евакуаційних групах, по парамедиках, по співробітниках Де Ес Ен Ес. Дуже часто вони атакують, це переважно от Покровський напрямок, цивільні транспортні засоби. Буквально вчора також була інформація щодо ураження цивільної автівки. Підступність і, напевне, жага знищити якомога більше людей. От, оце, напевне, що, що вони і коять. Тому що, як от зазначаємо постійно навіть під час прямих етерів, не побачити, що це цивільний транспортний засіб, неможливо. Тобто оператор, російський оператор цього дрону, він бачить перед собою картинку. В окулярах він сидить, і він бачить, що це просто невеличкі легковики. Вони переважно ж яскравого кольору. Люди намагаються навіть позначати білими стрічками, робити написи на цих транспортних засобах, чи люди, чи діти. Однак це не заважає росіянам продовжувати наносити такі удари.
У мене звідси питання, чи можна бути готовими до таких ситуацій? Наскільки можливо підготуватися до такої небезпеки?
Ну, по-перше, це етап планування, розуміння, навіть врахування погодних умов. Ну, всі моменти не будемо розказувати, да, як це все проводиться, але е, важко, і кожна група перед е, виїздом, перед евакуаційними заходами, чи то доставка гуманітарної допомоги, постійно е, моніторить цю ситуацію. Все робиться в тісній координації з обласною військовою адміністрацією, з місцевими, тобто розуміння, е, як, куди, яким чином можна потрапити, е, ну і які дії проводити.
Пане Павле, які факти, е, е, наслідки обстрілів фіксувала поліція Донеччини за останню добу?
Це і нанесення ударами керованими авіабомбами, росіяни постійно б'ють по території Донецької області. Це і артилерійські удари, це застосування F P V-дронів, як от вже зазначив, це удар по цивільному транспортному засобу. Постійно, постійно наносять удари, дуже суттєво страждає від ударів керованими авіабомбами житлова інфраструктура, це і багатоповерхові будівлі, і приватний сектор. І постійно, ну, ми разом зі всіма, хто задіяний в цьому процесі, це і військові адміністрації, Д С Н С, наші групи евакуаційні Білого Янголу постійно наголошуємо на необхідності евакуації. Передусім, це прифронтова територія, де лінія фронту дуже близько знаходиться, ну і також інші населені пункти, тому що от якщо брати до уваги навіть умовно віддалені населені пункти, такі як Слов'янськ, Краматорськ, ворог також наносить удари, також застосовує керовані авіабомби.
Ну і, власне, навіть ось ця повітряна тривога, яку зараз оголосили, це теж через активність ворожої тактичної авіації.
І навіть,
Про це попереджали у повітряних силах сьогодні кілька хвилин тому. Чи збільшується кількість охочих виїхати через таку небезпеку постійну?
Ну, це все залежить від щільності обстрілів, тому, тому що якщо, ну, там той чи інший населений пункт постійно перебуває під ударами, звісно, люди приймають рішення, тому що вони на власні очі бачать ті ситуації, коли ем, травмуються, на жаль, гинуть сусіди, і, розуміючи всю небезпеку, приймають рішення е, виїжджати.
пане Павле, якщо подивитися репортажі поліції, відео, які знімає із процесу евакуації, коли білі янголи виїжджають, то вже можна, я так зокрема помітила, що переважно це вже люди маломобільні, так, в основному виїжджають. Тобто ті люди, які до останнього сиділи, чекали вдома на те, що, можливо, їх омине, але вже потім, коли бачать, що залишаються в такій ситуації, коли не можуть вийти навіть на вулицю і отримати банальну медичну допомогу, то вони вже звертаються до вас. Це так?
Ну, так, є і такі ситуації, дуже важко з літніми людьми. Е, ну, для них, е, ну, ми розуміємо, ми теж люди. Ми це все розуміємо, що покинути власний будинок, е, власну квартиру, якщо це все там наживалось, ну, доволі тривалий час, але от як буває у літніх людей, коли вони, ну, якщо це там приватний будинок, наприклад, да, коли вони власноруч його будували. Звісно, це важко. І от кожен раз, коли спілкуємось, намагаємось переконувати, що нічого ціннішого за життя немає. Потрібно рятувати, по-перше, життя, а вже потім дивитись. І от, на жаль, люди приймають рішення через е, трагічні випадки, от я як зазначав раніше, коли е, травмуються або гинуть сусіди. І такі випадки часто бувають, і вже потім от люди приймають рішення щодо евакуаційних заходів.
Тому і ми теж закликаємо не чекати на такі е, трагічні випадки, а все-таки потурбуватися про свою безпеку і своїх близьких, поки є можливість евакуюватися. Дуже вам вдячні за те, що доєднались до нашого ефіру. Павло Дяченко, начальник відділу комунікації Нацполіції в Донецькій області, був з нами на прямому зв'язку.